Оцінювання потреб і картування ресурсів є відправною точкою для комплексного реагування у сфері психічного здоров'я та психосоціальної підтримки в умовах надзвичайної ситуації. Оцінювання інформує про нагальні потреби, а картування окреслює наявні послуги та ресурси. Підлітків та батьків необхідно залучати на всіх етапах, щоб заходи реагування були керованими громадою, значущими та сталими. Необхідно посилити багаторівневу підтримку для задоволення різноманітних потреб дітей, підлітків і сімей, зокрема тих, які зазнають серйозних безпекових ризиків чи травматичних подій. Перший рівень підтримки передбачає послуги, спрямовані на задоволення базових потреб, які повинні пропонуватися кожному. Ці послуги, як от захист, інформація, вода, гігієна, їжа та притулок, повинні надаватися із залученням людей у процес, бути безпечними та культурно прийнятними, щоб сприяти добробуту. Другий рівень підтримки – це підтримка сім'ї та громади. Це може бути відновлення освітніх можливостей або створення умов для творчих, культурних і спортивних заходів для підлітків та їхніх родин, а також тренінги з позитивного батьківства для сприяння психологічному та соціальному добробуту і набуття навичок життєстійкості. Третій рівень підтримки – це цілеспрямована допомога тим, хто потребує більш індивідуальної або групової підтримки для збереження або покращення їхнього психічного здоров'я та психосоціального добробуту. Заходи, які можуть проводитися на цьому рівні, включають індивідуальне консультування, групи підтримки за принципом рівний рівному або структуровані психосоціальні заходи для груп. Четвертий рівень підтримки – це спеціалізовані послуги для людей з комплексними потребами, наприклад, з психічними та психосоціальними розладами, які потребують професійного догляду. Важливо зміцнювати механізми перенаправлення, щоб цей рівень підтримки був доступним для тих, хто її потребує.